Привіт, любі, дорогі Терези! Це підказки ангелів на грудень місяць 2024 року. І так розглянемо три сфери вашого життя, три основні сфери вашого життя: фінанси, стосунки і роботу. Задамо запитання, чого приємного очікувати в цих сферах життя, чого остерігатися, яка панує зараз енергетика у вашій парі. І для людей, які в пошуках пари, які шанси приготував вам грудень місяць зустріти людину по долі. Також для людей, які в пошуку роботи, задамо запитання, які шанси знайти роботу своєї мрії, роботу з стабільним доходом. Також витягнемо карту на загальну енергію місяця, з якою загальною енергетику пройде цей чудовий місяць грудень. І так, давайте дивитися. Перша сфера життя – це фінансова сфера. Чого приємного очікувати у фінансовій сфері? Задамо запитання. Так, дивимося. Чого приємного вам очікувати? А я хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал. Якщо дивитеся не підписані це відео, підписуйтеся, діліться в коментарях, ставте лайки. Також запрошую вас на свій Instagram аккаунт, там більше живого спілкування зі мною. І інстаграм-сторінку, посилання на інстаграм-сторінку завжди залишаю під відео. Переходьте, приєднуйтеся в нашу дружну родину. Так. І так, перша карта. Чого приємного очікувати в фінансах? Чудова карта імператриця. Це процвітання. В фінансовій сфері все буде добре. Що тут ангели підказують? Буде дохід. Буде навіть краще, ніж ви думаєте. А при умові, що ви будете проявляти максимум розуму, максимум своїх лідерських навичок управління своїми фінансами. Тоді буде порядок і буде навіть краще, ніж ви думаєте. Але імператриця – це король, це контроль, перепрошую, це контроль, це лідерство і хороша енергетика такої, як такого хорошого життя, процвітання. Ось, знайшла це слово, процвітання. <laughs> Так. Дуже хороша енергія, дуже хороша енергія. Імператриця – це про те, що можу собі дозволити, є можливості. Так. І давайте подивимося, Чого остерігатися? Тут уже шлях такий пройдений, головне не здаватися, йти далі, ви будете дуже змучені. <laughs> А остерігатися такого виснаження. Знайдіть час відпочити, просто відпочити, щоб набратися енергії. Бачимо, як тут людина вже виснажена. Будете відчувати таке виснаження трохи і бережіть своє здоров'я, знаходьте час відпочити, можливо, будуть якісь енергії розчарування, такої трошки якоїсь недовіри, але насправді тут доля дає шанс, дає підтримку, є міст, є річка, річка як перешкода якась до вашої мети, і ви подивитеся на ту перешкоду, але є міст, вам всесвіт, тут будуть шанси вирішення ваших питань. Є не то, що будуть шанси вирішення ваших питань, є все для того, щоб вирішити. Дивіться в свою силу. Це про сміливість, про те, щоб подивитися в свою силу і не опускати рук, тому що тут так може виглядати, що в кінці року вам захочеться, ну хватить, сказати, ну хватить. <laughs> І вже може досить. <laughs> Так, тут дивіться в свою силу, вірте в себе і не забувайте, що енергія імператриці – це рух вперед, це лідерство і це успіх. Це великі гроші, до речі. Карта імператриця – це не про маленькі гроші, це про великі, це про масштабність, це не королева, навіть це імператриця, яка керує цілою імперією. І ви достойні цього. Так, дивимося далі. У нас стосунки. Друга сфера нашого життя – стосунки. Яка атмосфера зараз панує у вашій парі? Яка енергетика між вами зараз у вашій парі? Енергетика щедрості, обмін подарунками буде, ну, звичайно, грудень, і Різдво, і Новий рік, свята, ви будете обмінюватися подарунками, щедрість у ваших стосунках, щастя, процвітання, чудова енергетика. І, можливо, якісь будуть моменти, які вас будуть дуже так якби зближувати один з одним. Коли енергія тече, енергія зближення, переоцінка цінностей ваших. Чудова енергія для таких стабільних відносин, тому що це ще карта стабільності, це не карта перемін, не карта кризи, це карта стабільних, хороших відносин. Чудова карта. Так, дивимося далі. Яких, в мене сьогодні карти скачуть, чого приємного очікувати вам в ваших стосунках?
Так. Райське життя, чудове життя. Знову карта стабільності. Подивіться, яка розкіш. Людина може собі дозволити. Це карта радості, успіху, також стабільності, процвітання. І це любов. Це чудова карта і сімейна карта. І це як і покращення житлових умов, коли все добре, і, як кажуть, дім повна чаша. Це прекрасно. І це подарунки. Знову це подарунки, радість. Радість, є що святкувати, є з ким святкувати. <laughs> Так, дивимося далі. А чого остерігатися? Подивимося. Так, задамо запитання. Тут енергія вогню, можливо, зайвого запалу. Тут не стільки остерігатися, як щось увірветься у ваше життя таке, яке нарушить ваш цей спокій, тому що тут енергія запалу, на коні хтось скаче, хтось біжить, якась, можливо, це інформація, чи людина, яка порушить ваш спокій. Так, дивимося далі, що це за рицарь, про що він у нас? Ну, кстати, карти. Раз вона випала, що це за рицарь, і тут карта обмежень, це може бути навіть людина з-за кордону приїде, це можуть бути гості десь за кордону, тому що карта обмежень. Ще якщо тут питання остерігатися, це може ви не поїдете за кордон, ви тут хочете скакати, а далі вам буде складно пройти ці кордони, ці бар'єри, може буде складно пройти, а може ви собі думаєте, що буде складно пройти, бо ноги тут вільні, руки зав'язані, очі зав'язані, але ноги вільні. Ну, така ситуація якась буде складатися у вас. Так, дивимося далі. Що у нас далі? Стосунки і тепер робота. А ще потім задамо, вже після роботи задамо запитання про те, на пошук роботи і на те, які шанси грудень дасть людям одиноким знайти свою половинку, зустріти свою половинку. А зараз у нас робота. Яка атмосфера панує в робочому колективі, запитаємо. Так, тут не всі згідні, є якісь дві точки зору. То так, як знаєте, кажуть, один дивиться туди, другий сюди, і кожен тягне ковдру на себе. Є якісь різні думки, різні позиції, скажімо так. А ну, дивимося далі. Різні позиції, і хтось має навести порядок, хтось має такою твердою рукою заявити, буде так. Вище керівництво поставити, можливо, на Якось прояснити ситуацію, можливо, поставити кінець таким, або допомогти зробити вибір, яку все ж таки дорогу вибрати. Тому що тут є чіткість, ясність, тому що це є жезли, це є вогняна енергія, а тут така енергія вагання. Треба дати відповідь так, ні, так, ні, і що вибрати. І тут прийде така інформація, прийде ота чіткість, ясність, що робити, куди йти, так і буде, проблема буде вирішена. Чи цей конфлікт буде вирішено. Так, дивимося далі. Чого приємного очікувати на роботі? А тут королева пентаклів, це про гроші. Будуть гроші, буде, можливо, і премія, і якісь подарунки. І тут можуть бути ще гроші із інших джерел. Додаткові гроші, це як і якісь передачі, можливо, з-за кордону, хтось вас підтримає, хтось, якісь додаткові гроші ви отримаєте, якісь бонуси від, можливо, якихось вкладань. Щось буде ще, тому що король пентаклів – це хороші гроші. Так, далі. Чого остерігатися? Чого остерігатися? Дивимося. Ну, тут щось висвітлиться. Остерігатися самотності, остерігатися відлюдькуватості, можливо. Або тут ще може бути, що висвітлиться щось у роботі, щось підсвітиться, щось, якась таємниця вилізе, а щось висвітлиться у вас на роботі. І також це карта справедливості. Вирішиться все мирним шляхом. Дивимося далі. Ми мали витягнути карту для людей, які в пошуку роботи. Які в пошуку роботи, які шанси приготував вам грудень знайти роботу. Так, ну пропозиції вам будуть поступати. Грудень приготував вам варіанти, але не всі вам варіанти будуть підходити. Але те, що ви будете мати право вибору. Тобто шанси будуть, можливості будуть. І уже вам треба буде вибирати, що по душі вам. Так, тепер для людей, які в пошуку стосунків, які шанси грудень буде дарувати вам зустріти людину по долі. Так, дивимося. Людина з минулого, людина, яку ви знаєте, проявиться у вашому житті в грудні. Це як і повернення колишнього. Можливо, ваш колишній заявиться до вас з подарунком, з перепрошеннями. Так само ви можете зустріти людину, яку ви знали, знайому вам людину. Людина з минулого, яку ви знали, прийде до вас або проявиться, напише, зателефонує, або можете зустріти, буде приємна зустріч, розмова. Так, хороша енергія, чудова енергія. І також, ну і це може бути таким проявленням любові, навіть, як би сказала. Тому що у нас, наприклад, був такий випадок, що в мене в класі, ми там разом вчилися, все, там люди ніяк не проявлялися, але пройшло 10 років після школи, і вони зустрілися просто на вулиці. Привіт-привіт! І вирішили зупинитися і спитати, як справи. Поки питалися, як справи, а вже чоловік вирішив, що хоче запросити на каву. Запросив на каву свою однокласницю колишню. І так створилася пара, і вони щасливі по сьогоднішній день. Так, ось, давайте витягнемо ще карту на загальну енергію місяця. Під яку енергію пройде цей місяць грудень? Дивіться, яка чудова карта, карта тріумфу, перемоги. Що б там не було, ви переможець, ви на коні, у вас є підтримка, і вам аплодують, і ви самі собі аплодуєте. Чудова карта, карта перемоги і тріумфу. Люблю цю карту. І люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі, і бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Нехай збуваються ваші мрії і ще краще, і ще більше, і ще легше, ніж ви думаєте.